Привіт усім! Сьогодні у нас на каналі Рома Максимець. Привіт, Ром. Рома наполовину робот. Сьогодні ми беремо у нього інтерв'ю. Він нам розповість про своє цікаве і непросте життя.
Що непросте? То воно веселе.
Ну, для нього, для нього просте, а для когось, може, і непросте було б.
<laughs>
Роман Максимець народився на Львівщині вісімдесят четвертого року. У дві тисячі другому році проходив строкову службу, після закінчення якої переїхав жити до Італії в Рим. Через п'ять років повернувся в Україну, де працював будівельником. У дві тисячі п'ятнадцятому році прийняв рішення стати до лав Збройних сил України, де став бійцем батальйону «Донбас». У шістнадцятому році, виконуючи бойове завдання, отримав важке поранення. Надалі проходив тривалу реабілітацію і підготовку до протезування ніг та правої руки. Зараз Роман займається сім'єю, виховує трьох дітей.
Рома, як ти опинився в доброволь... добровольчому батальйоні «Донбас»?
У дві тисячі п'ятнадцятому був мобілізований. Пройшов певну підготовку на полігоні, приїхали представники батальйону «Донбас Україна». Так я й попав в добровольчий батальйон «Донбас Україна». Він вже входив е, до складу Зе Се У.
Яка була твоя мотивація піти на війну?
Яка мотивація? Ну, діло в тому, я не знаю, кому яка мотивація потрібна, але діло в тому, якщо до тебе додому зайде злодій, ти ж не будеш сидіти і чекати, поки він тебе і валити буде, ні? Ну, перша моя думка, якщо в сім'ї е, ті два брата є, по-любому один хтось має йти захищати.
Ром, як ти отримав свої поранення?
Поранення в мене були в Мар'янки, мінно-вибухова.
Ти був в цей час в свідомості, що ти відчував тоді?
Ну, чесно кажучи, я не пам'ятаю того, ні болю, ні нічого.
Які саме поранення ти отримав?
Ой, поранення там і кульове в ногу було, тут е, стержень від кулі вже в київському госпіталі витягнули. Куля розбила п'ятку, тут е, відрив ноги нижче коліна і відрив кісті, пошкодження очей і пошкодження барабанних перетинок.
Як проходило твоє лікування і скільки ти загалом операцій переніс?
Ну дивись, лікування в мене почалось із Дніпра Мечникова, потім Одеський госпіталь, тоді інститут офтальмології в Одесі, Київський військовий госпіталь, Ірпінський військовий госпіталь. Е,
В, в офтальмології тобі видалили око, так?
ні, була заміна кристалика в Одесі.
Ага.
Око мені видаляли в Києві.
Зрозумів.
Е, операцій загалом більше десяти. дванадцять точно, то, що я пам'ятаю.
Найбільше це де? На ногах, да?
Та воно в совокупності.
Все взаємопов'язано, так?
Ну і вуха, очі.
Чи можливо було спасти тобі око?
Ну, діло в тому, що було можна спасти, то спасли. Поміняли в Одесі кристалик. Пізніше вже в сімнадцятому році видалили ліве око, вставили імплант.
Покажи, як ти це робиш. Нічого собі.
На це двадцять відсотків бачу.
А то просто імітація.
Да.
Я зрозумів. І як взагалі пересуватися так по місцевості?
Ну, на праве око двадцять відсотків бачив. Як бачив п'ять років тому, так і зараз бачу.
Ну, ти вже звикся з цим, да?
Так.
Не, не губишся в пространстві, так що не...
Е, губитись не гублюсь, але бажано, щоб дороги ліпші були.
Падінь немає такого, що є час.
Є. А, е, ну, за рахунок того, що не бачу перешкод, спотикаюся і падаю.
Ну, в основному бордюри це такі найбільші, да? Так.
Да. Бордюри, ями. От.
Твоє первинне протезування, воно проходило, проходило в Україні. Як це було? Що ти... Що було?
Ну, первинне протезування в мене почалось в Київському госпіталі, після чого мене перевели в відділення для ампутантів, яке в Ірпіні було.
Розкажи.
І там продовжив реабілітацію і протезування. Тому що звичайні механічні протези спочатку були
Ти ма... Тобі протезували от відразу дві, дві ноги і відразу руку, да?
ноги і руки. Да.
Ти отримав спочатку механічні, да, коліна.
Да.
І, і як ти...
Рік, рік часу ходив на механіці, реабілітацію пройшов в Ірпіні,
Рік... На... Пам'ятаєш, які моделі були колін? Ну, коліна.
е, самі допотопні.
Трудно було ходити дуже.
А, важко.
Да. А рука була проста, така плас...
Е, рука була звичайно механічна, але діло в тому, я її по сьогоднішній день і використовую.
пластмасова. Ота. Ну, вона практична, да?
Да. Тому що біонічні протези не завжди ти можеш використовувати там, де можеш і механіку.
Через рік часу ти поїхав протезуватися за кордон. Як це було і чому ти вирішив, як тобі допомогли з цим, чи що це було, як?
Е, дивись, за кордон, е, діло в тому, що приїхали фахівці з ТОПу,
В Україну сюди.
е, італійської, е, італійська фірма приїхала, і ТОП, вони сказали, що вони готові взяти мене на протезування в Італію, але спочатку має бути, має бути первинне протезування, то просто є певні е, нормативні акти.
Угу.
Що...
Це вже рік пройшов, да?
Так.
Ага.
Але вони були швидше, протезисти, і вони сказали, що вони готові мене взяти на протезування.
Ще швидше, ніж рік, виходить.
Да, просто мало бути спочатку первинне протезування, після первинного протезування е, документами займалась Алла, вона оформила і вона супроводжала в Італію мене.
Угу.
Все. Після року одинадцять місяців я був в госпіталях, після чого виписався і буквально через два місяці оформив групу інвалідності, е, написали заяву в фонд, який там, е, там засідає комісія, яка приймає рішення, чи доцільно тебе протезувати за кордоном, чи недоцільно, чи присутні ті технології в Україні, чи не присутні.
Угу. Фінансування держава фінансує.
Да, все повністю державне фінансування було.
Угу. Ну, все оформили, все добре, ти виїхав, тебе там зустріли, виходить, в реабілітаційному центрі якомусь
Так. Так. Перший день я приїхав туди, зразу заїхав на протезне підприємство, вони зробили заміри і поїхав в реабілітаційний центр.
Вітоп. Угу.
Через два дня подзвонили, сказали приїжджати, первинні протези готові.
І...
Ну, не первинні протези, той самий колінний вузол був, стопа та сама, вона вже шість років у мене, я використовую її.
Угу.
Ставили пробні гільзи і поставили руку, яку я два місяці вчився користуватись там. Але в загальному місяць часу побувши там, з рукою там айлімп, з колінним вузлом Ерхео,
Це вже тобі відразу РХО поставили там і гільзу оцю.
да, я зразу почав використовувати ці комплектуючі.
Як проходила твоя адаптація, навчання? Може, ну, допомагали якось вчитися ходити на них?
А да, ну, там е, діло в тому, що е, програма там, я, вона була розписана на два місяці повністю.
Чи...
Два місяці день-день.
Угу.
Перший день я приїжджаю, їду там е, на підприємство, вони роблять заміри. Поки там приїжджають е, запчастини, я там укріпляю м'язи. Прийшли запчастини, так, ну, там повністю кожен день розписане було.
Ну, то есть якісь вправи, да. Угу. Там якийсь реабілітолог займається з тобою.
Да. Зі мною займався реабілітолог.
Скільки загалом проходила оця реабілітація, протезування в Італії?
Е, два місяці.
Два місяці.
Але в загальному за місяць готовий вже був.
І,
Але діло в тому, що на початковому етапі я реабілітацію в Ірпіні пройшов.
ну, ос- основну, як базову, да.
Да. І там буквально за місяць часу я, ну, але я мав...
Ну, вони і розраховують на таких людей, які вже більш-менш підготовлені, щоб
Да, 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 да. Ну, два місяці я не бачив більше смислу і сидіти за кордоном.
культя вже була сформірована, в принципі.
Да. Да, мені поставили островські лайнера ікс п'ять, ну, я по сьогоднішній день використовую їх.
Угу. Ну, які ти мені сам їх і порадив.
Да.
<laughs> Тепер теж використовую.
Ром, розкажи нам про свої протези, саме про, про ноги, про руки свої, як вони функціонують.
Е, дивись, рука ця в мене через місяць шість років вже буде.
Це твоя саме перша з ітопа.
Е, ні, та, це закордонна рука, як, якою я був протезований по новітнім технологіям. Рука фірми Össur iLimb. Ну, я шість років використовував, просто з часом вже ламаються пальці, і тепер ні, зуби ні, то ну, ізнос перчаток є.
Ну, трохи зуби повибивав комусь.
А тепер в мене от сьогодні забрав нову руку, то фірма Ottobock, рука Bionic.
Угу. Угу.
Ну, що це?
Я, яка відмінність у них?
Ну, я, наприклад, ця більше захватів має, але в моєму випадку я не бачив смислу ще раз ставити таку руку. Через то я вибрав Bionic, але хоч з самого початку я хотів Vari Plus.
Можеш показати е, функції?
Так. Зараз, зараз.
Ну, захват тут прочний такий, да. Да, прочний захват.
Так, ну мені, в принципі, що цією користувати, що цією, тому що практично воно базове все, поняв?
Що, в принципі, які побутові функції можна виконувати?
Ну, стакан, чашка, там е, кофту засибнути.
Чашка, таке щось.
Е, нею можна цією, що цією, що цією можна там клавіатуру клацати.
Угу. Тобто можна даже печатати.
Так. Але в деяких моментах е, механічні протези ліпші. Тому що ти не боїшся,
А, я, і- чим, чим, чим ліпше?
тому що якщо з цією впадеш, поламаєш пальці.
А вони такі, да, не, не дуже прочні.
Ну, вони, що це, просто є певне навантаження на них.
Угу. п'ять кілограм, да, ти казав?
п'ять чи чотири з половиною я вже, ну, в принципі, я знаю, там важке піднімати немає смислу, бо можна поламати пальці.
Ти постійно ходиш в, в протезі?
Так.
Не, не знімаєш?
Діло в тому, якщо я не буду використовувати його, ходити важко, щоб стабільність була.
А, тебе він як балансір.
Да. Як балансир, там, їду поїздом, кофту засибнути, там, ну. Але діло в тому, що в мене одна рука є, ця як допоміжна в мене йде.
Угу.
Тому що є різні моделі кістів, да, що там повертати можна, але я не бачив смислу ставити там е, ізгиб, поворот.
Ну да.
Ну, я вже просто знаю, що я хочу, тому що наставити на себе там, хто знає що, але то не має смислу, тому що ти не будеш використовувати, воно може заважати.
Ну да.
Бо є моменти, що там, наприклад, вдома е, в мене механічний протез є, звичайний тяговий, то його в шістнадцятому році мені поставили, я його теж використовую.
Там і, і навантаження витримує, да.
Да, навантаження набагато більше можна.
Можна навіть відро якесь взяти, виходить.
Ну і це можна, але в моєму випадку воно важко.
А якщо за руль, допустим, реально за рулем, типа, їх?
Як? З цією?
Да.
А що ні?
Ну, я не знаю.
Ну, за рулем я не їжджу, тому що я проблеми з зором маю.
Ну, ти, да, в твоєму випадку, а взагалі таким протезом можна, да, керувати?
Можна.
Ну, нормально. І на мотоциклі, в принципі, да?
Але ну, на мотоциклі, на мотоциклі не будеш використовувати, хватить і да.
Хоча все, не, не вижмеш сцеплення.
Знаю, хлопці їздять, але вони, звичайно, механіку ставлять.
Угу.
Ну, тому що цією можна поламати пальці, де там руль дьорнуло і, ну,
Ну, понятно. Так, а що ти скажеш по ногам?
так. Ну, дивись, ця нога, ну, стопа в мене шість років.
Тут давай спочатку з простою тут. Це отобок чи що це?
Ні, це в мене повністю комплектація осорівська, яку ще шість років тому ставили, е, використовую по сьогоднішній день.
А, осор. Все осор. Угу.
Єдине, що е,
Ну, це звичайна, да, ходова така стандартна стопа, да?
е, нестандартно, в мене в стопах насоси стоять, які під час ходьби викачують воздух.
А, оце класна штука, класна штука. Типа ти наступаєш і виходить оцей лишній воздух.
Так, і там е, насос стоїть, який викачує, допомагає, бо в мене активна система, а є пасивна.
Угу.
Ну, єдине, що після італійців була заміна куксоприймальної гільзи один раз.
Угу.
І все, я не міняю більше. Ну, два з половиною три роки я на ній ходжу.
Чітко. Ну, з цією, в принципі, ногою якби таких особливо нюансів немає.
Взагалі, так, я, я не бачу.
Тобто вона в тебе тут не випадає, нічого не давить там ніде чітко, в принципі.
Ні. Ні, ну не цей. Вона, по-перше, і не може випасти, да, у мене.
Давай ще.
Оп, все.
Ва- вакуум.
Да.
Ну да, чітко. п'ять кілець.
Ну, це самі ті дорожчі лайнера, напевно, на даний момент.
Угу.
Все. Я вдягнув і забув. А тут,
А тут уже поскладніше буде.
тут складніше, тут доколінний вузол от він є. Зверху це пластмаска, яка захищає доколінний вузол, тому що падіння є, щоб не пошкодити.
Угу.
Тут трубка йде до стопи, в стопі насос стоїть.
Та ж сама система, тільки звідсіля викачує.
Да. Да.
Прикольно.
Ну, система супер. Я пробував інші лайнера, але ну, для мене саме ліпше це.
Ну, так, так, так само п'ять кілець.
Так. А зверху захисна пластмаса і падає.
Вакуум. Доща, доща не боїться колінний вузол.
Е, доща ні, але в воду заходити і не бажано. Да, стопи розраховані на те, що в воду заходити можна, але якщо берегти протез, він буде служити довго.
Ну, скільки йому вже років?
Буде шість через місяць. Але я використовую, в мене механічні протези є, я можу і механіку використовувати.
Ну, ясно. Ну, все-таки на електроніці краще ходить.
Ну, на електроніці набагато ліпше. Знаєш, там хтось каже, електроніка не варта того, залежить в яких моментах. Для ходьби, бо так як я ходжу в місті десь, ну, на механіці мені важко би було. На цьому архео, ну, питань не бачу.
Ну, я ходив, його тестував, то дуже чудове коліно.
Ну, ну, діло в тому, я не бачу новий якийсь там селект зараз ставити, да, поки той в мене функціонує.
Ну да. Ну це краще, ніж Селех, однозначно.
Ну, хіба якщо е, держава в свій час буде фінансувати Genium ікс три, я вже буду хотіти Genium.
Селех порядка нижче. Ну, звісно, да.
Ну, може є хлопці, які скажуть, що Genium то не то, механіка ліпша.
До речі, скоро випущу теж відеообзор. Зараз на мені Genium. Перша модель. Взяв потестувати.
Ну, твоя думка яка між цим і цим колінним вузлом?
Я, чесно, поки хожу, особливо не замітив. Зараз ми сьогодні будемо налаштовувати на комп'ютері вже його, то, можливо, і вже відчується потім різниця. А зараз то різниці я не відчуваю.
Ну, тому що, я кажу, можливо, там ще ікс три Genium дав, ну, в твоєму випадку тобі Genium ікс три поставити і забув.
Ну, не знаю. Це треба пробувати.
Ну так, то потрібно.
Бо я теж думав, надіну Genium і все, побіг. А воно <laughs> не так.
Ні, діло в тому, дивись, Максим, яку б ти ногу не вдягнув механічну, електронний колінний вузол, да? Але якщо ти не будеш вдягати, не будеш ходити, ну, неважно, що б тобі не поставили, тобі буде важко. Тому що якщо ти пару днів не будеш одягати ногу, в тебе отечності, культя ослаблюється.
Сто процентів, да. Да, да. Культя, от на своєму прикладі, я зламав собі гільзу, бо там, те я тобі, помниш, присилав, да.
Ну, ну, я знаю.
І два тижні не ходив, у мене культя наскільки ослабла. Я стою, надіваю протез і просто два метри йду, і все, у мене вже все болить, все затекло.
Да, ну, ослаблюються м'язи, через що?
І, і я вже опять почав її розробляти, почав, почав робити вправи, і вже за, за три дня я тільки розходився. То согласен, да. То есть, щоб ходити, треба постійно бути в протезі.
Так.
Сто процентів.
Тому що діло в тому, яку б тобі ногу не поставили, якщо ти не хочеш ходити, ти не будеш ходити, ти візьмеш костилі і поскачеш на одній.
Да. Ром, ти маєш трьох дітей. От таке питання до тебе. Що важче, на твою думку, жити з трьома протезами чи виховувати трьох дітей?
Що важче?
Що важче, да, виховувати.
На протезах ходити важче. Діти ніколи проблемою не були. Ну, ну, з протезами жити набагато вище, а діти ніколи...
Тобто ти справляєшся з цими двома завданнями на, на відмінно.
Ну, наскільки можу.
Де ти береш мотивацію рухатись вперед?
Мотивацію. Ну, діло в тому, сім'я є, діти є, виховати їх, а далі час і покаже.
В сім'ї черпаєш силу, да?
Ну так.
І які поради ти можеш дати протезистам і пацієнтам?
Е, дивись, протезистам е, не поради, а можу сказати свою думку. Да? Е, їм потрібно вивчати всі доступні новітні технології, які тільки в світі є, да? І запроваджувати в Україні. А людям, яких ампутація там нижніх кінцівок, верхніх, знаходитесь в реабілітаційному центрі, йдіть в зал, займайтесь. Поставили вам ногу, та, ну, та, ну, не лінуватись, тому що якщо ти не будеш одягати ногу, щоб тобі не поставили, ти не зможеш ходити.
Не, не, не лінуватися, да, не...
Тому що є певний період, да, там півроку, ну, залежить від складності ампутації. Все одно ти пробудеш рік в реабілітаційному центрі, якщо ти вдягнув, та, ну, воно користі не буде, але все одно пройде рік, тебе твій термін закінчиться, ти вертаєшся в цивільне життя, проблеми будуть.
Якщо ти лежав на дивані, да, то такий результат буде, да.
І то набагато більше. Тому що
Тобто
займатися потрібно собою.
хлопцям, да, там, пацієнтам займатися,
Да. А протезистам скоріше запроваджують всі новітні.
хай навчаються, да, не, не, не зупиняються на досягнутому, а беруть нові технології, беруть досвід, да.
Да. Так. Тому що, так, знаєш, діло в тому, багато хлопців думають, поїду за кордон, поставлять протези, я буду бігати. Да? Але діло в тому, всі запчастини, ну, от, всі комплектуючі до протезів, вони за кордону йдуть. Як не важно, чи тобі тут поставлять, чи за кордоном, але якщо ти не будеш використовувати ті протези, толку з того нуль.
Да, сто відсотків по собі, та? По собі знаємо, да, це. Поки не почнеш користуватись, да, активно, то само воно не піде.
Так, так, є протези одягати, а далі, ну, на все потрібен час.
Це точно, да. Тривога.
Ну, та нехай буде.
Ром, я знаю, що ти розбираєшся добре в комплектуючих, бачив, що ти усовершенствував свою гільзу, навіть бачив, що в тебе є якийсь плавник там спеціальний. Як ти це зробив, як ти до цього дійшов, як в тебе це вийшло?
Як вийшло, за е, свій час я в Італії був. Е, перші плавники, ну, то і зараз є звичайні ласти. В магазині звичайні ласти, примотані до ноги, до руки. До того плавав, так що там навиків багато не потрібно. Головне, щоб бажання було.
Тобто ти якось його до гільзи приєднав, ту ласту?
Ні, до лайнера.
А, просто до, а, до лайнера.
Да. А так зі старої гільзи там центр вирізав і там вже на ліпучки.
На твою думку, Людям потрібно вчитися розбиратися, щоб самому собі там виставляти якусь ось, там коригувати там наклон гільзи, стопи.
Е, ні, діло в тому, ну, да, такі питання я можу деколи вирішувати сам, але якщо є гарантія на руку, на ногу, ну, бажано, щоб е, протезист займався тим.
Ромі, яке твоє відношення до алкоголю? І чи не було в тебе такого внутрішнього відчуття все забросить і вдаритися в алкогольне життя і кожного дня пить?
Е, ні, дивись, Максим, е, я, наприклад, то питання, знаєш, якби, дивись, коли я випити, і я можу, але якщо ходити бухати кожен день, ну, убійство. Там раз в місяць я можу випити там двісті п'ятдесят. Ну, то я називаю, що в мене сексуальний день почався, що я, типа, ложив на все і, ну, є таке. А так, щоб кожного дня, ті не варте воно того.
Ну, не було періодів такого, да, в житті, щоб
Ні, є що зама... Ні, так що яке, ні.
припасти так на стакан.
Там е, днями ходити бухати смислу ноль.
Тобто ти з цим справ- справлявся добре.
Ну, але на все потрібен час. Я можу сьогодні випити, потім два дня мучитись і все. Ну.
Зараз займаєшся чимось в житті, працюєш якось?
Е, дивись, на роботу не ходжу я. По-перше, в мене перша А група інвалідності, на роботу попасти нереально кудись. На днях е, я зайшов е, на сайт е, Державної служби у справах ветеранів та інвалідів війни. Там пропозиція була, що набирають підтримка ветеранів. Ну, тестовий проект я почав заповняти, але дійшов до етапу освіти, там вища освіта потрібна, і на тому я ді-, малі якраз діти збоку були, кажу, все, мене уволили.
Ну, на мою думку, що таким людям потрібно давати якби більш пільгові такі переваги, що ну, в тебе є досвід, ти його можеш передати, і не, не обов'язково ця вища освіта якась,
Ну та, але ні, діло в тому, що то е, пропозиція має бути чітка і конкретна. А так, ну та, ну але, по-перше, пропозицій не було.
конкретно які завдання виконувати, да?
За всі роки, ну, і не було.
Ну, хоча в тебе величезний досвід, який, ну, я в тебе його постійно, да, беру, телефоную, тобі запитую, ну, ти мені дуже багато підсказав по протезуванню, по реабілітації, то ти його можеш передавати дуже багатьом людям.
Та, але діло в тому, я кажу, то якщо людина хоче займатися чимось, да, вона займається. Ну, наприклад, да, от ми зараз з тобою зустрілись. Якщо я є і є потреба в тому, да, мені там волонтери позвонять, там, да, є, там хлопці є, там руки немає, ноги немає, да, я можу заїхати.
Отака була б, да, робота навіть, даже просто своїм прикладом поїхати показати, або навіть там в телефонному режимі, да, Тобі можна зателефонувати, ти, ти можеш да, надати любі, любі питання.
Ні, в телефонному, дивись, Максим, в телефонному режимі, що я можу відповісти, то я можу. Просто є там е, запитання, там фінансування, ще щось, ну, на такі запитання я не можу відповісти.
Ну, трохи підготуватися десь юридично і, в принципі,
Ну так, але то потрібно знати все повністю, які там є нормативні акти, як там фінансування йде, ну, на такі питання можуть протезисти відповісти.
маєш якісь плани, цілі на майбутнє.
Ну, а на майбутнє, от дивись, ми з тобою зідзвонились, да? От, пару днів тому. От на сьогодні план був зустрітись, записати інтерв'ю, ми його виконали.
Все по ситуації, да, тобто не...
Да, кожен день там може бути інший план, а там на десять років наперед забігати, ну, я відповідав, є сім'я, виховати дітей, а далі час покаже.
Далі, да, все. Час розставив на свої місця. Зрозуміло.
Так що, ну,
Добре, Ром, дуже дякую тобі за це класне інтерв'ю, за твій досвід, за мотивацію. Хочемо подарувати тобі від канала. Це традиція у нас, даруємо футболку. Так, ось, Рома, така у нас футболка чудова. Покажемо на камеру.
все, все добре, дякую.
Носи її. Якраз твій розмір.
Обов'язково одівати буду. Що, ще раз дякую.
Все, все раз тобі дякую.
Бачиш, так ми з тобою спілкувалися по мобільному чи в відеочаті, а так знайшли час, зустрілись, так що проблем ноль.
Да, тепер нарешті, да. Давно чекали.
Все,
Все, до зустрічі.
все, щасливо тобі теж.
Дякую. Всім дякую за увагу. Як завжди, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь, да.
Підписуйтесь на канал Максим Колісник
Під... Да, діліться відео. Всім буде цікаво, корисно.
і робіть висновки.
І робіть висновки, да. До нових зустрічей. Чекайте на, на наступні відео.